Доброго ранку з моїх дощових Карпат. Доброго ранку всім тим, хто приєднається зараз до нашого ефіру, і всім тим, хто буде дивитись його в записі. Дякую організаторам і Богу за можливість долучитися до цієї доброї справи поетичного волонтерства, щоб по мірі своєї можливості допомогти тим, кому зараз найважче, хто забезпечує нам цей спокійний, тихий ранок. Не забуваймо допомагати їм. Під цим записом будуть посилання на донати. Тому донатьмо і допомагаймо нашим хлопцям. А я прочитаю декілька своїх нових віршів. Відлітають роки удаль, і так часом за ними жаль. В них залишилось те життя, що минуло без вороття. Там дитячий юнацький сміх, несвідомий цей перший гріх, нестабільний той перший крок, перший наш дзвінок й урок. Там кохання, що було вперше, почуття, що не знали меж, поцілунок той перший там, невідомий дотіль вустам, перші зради і біль від них, перший свого дитяти крик, пуповина і перший хрест, розпач сіра й любов навхрест, перші втрати і перший біль, ота перша зневіри цвіль, перший осуд, що рвав навпіл, перший доторк коханих тіл. Все воно залишилось там, лише сниться ночами нам. І це щастя, якщо знайдеш щось іще в цьому світі вперше.
Ви куди, мої роки? Заждіть, не минайте. Ви мене у дорозі ще мить зачекайте. Ви дозвольте мені накупатися в волю, в тому щасті, що пада ще трохи на долю. Зачекайте мене, хоч прихрамую трішки, ви послабте хоч трохи натягнуті віжки, ви притиште ходу, роззирніться довкола і чаруйтесь, дивуйтесь усьому спроквола. Роки, роки мої, необ'їжджені коні, чого вам не стоїться, скажіть, на припоні? Невже в упряжі важко одній вам зі мною? Чом ви прагнете краще забрати з собою? А що там вдалині? Ви ж не знаєте, роки. Може, там надскладні нас чекають уроки. Чи зумієм засвоїть, чи зможем, чи встигнем? Може, так проминем, що і оком не змигнем. Марять косою достиглі похилені трави. Свого чекає вже рання черешню в саду. З кожного боку глядять незавершені справи. Ждуть, коли я і на них трохи часу знайду. Все і одразу якось потребує уваги. Сад і город, і квітник, і бузина у цвіту. Ждуть, кого першого нині покладу на ваги, в чиє я царство ще заспана зранку війду. То не село у турботах, у справах, в рутині. Ніколи й голову в небо підняти бува. Годить усьому живому, неначе дитині, пестить, леліє, годує щодня й напува. Трохи непросто, та я б не віддала ніколи запаху трав з-під коси, що прив'яли за день, ці мальовничі зелені мої видноколи, дзюркіт струмочків і звуки пташиних пісень, хмари, що спали всю ніч на смерекових вітах, звори дощами напоєні щедро за день. Серце щемить, зачароване росяним літом, й п'є насолоду із літніх натруджених жмень.
Кричала річка, бережи мене. Ти чуєш, бережи мене, людино. Твоє життя так швидко промине, тож не спиняй, прошу, мого плину. Залиш мене отим, що по тобі прийдуть в цей світ народжені, щоб жити. Не по-людськи це якось все собі. Дозволь і їм моєї сили спити. Просили гори, не руйнуйте нас, не рийте, не поплющте наші спини, бо ми для всіх, ми не лише для вас, залиште й для майбутньої людини. Спиніться, замилуйтеся, вдихніть, а не рубайте під собою гілку. Примножуйте, лелійте і любіть. Крихкий цей світ, немов кохану жінку. <clears throat> Загравала з вітром молода тополя, шелестіла листям, думала, що доля. Він куйовдив коси, гладив стан дівочий, крадькома приходив тихо серед ночі. Шепотів на вушко, обіцяв багато, присягався навіки лиш одну кохати. Вів легенько в танці і тримав за спину, і вона щаслива була в ту хвилину. Бо вона любила, бо вона кохала, бо вона про зради і думок не мала. Молода, зелена вірила усьому і впускала вітер крадькома додому. Кожен день чекала, виглядала зранку, а гульвіса гладив вже вербу коханку, пестив гладку шкіру, заплітав їй коси і співав, і, і співав із нею світанкові роси. Юна ще не знала, що у нього в полі і в густому лісі є таких доволі, що пустун усюди без доріг гуляє і щоднини іншу любку обіймає.
Нарешті літо взялось за косу, не ту стару, що дід клепав щоранку. Вже бензокоси будять на світанку, розбризкуючи в різнобіч росу. Валки лягають рівно, в паралель, немов доріжки від порога хати, і граблі їх готові розкидати, щоб сіно легше сохнуло за день. Ще перевернуть кілька раз на дні, а ввечері почнуть збирати в пластя, складати у копиці, й кому щастя впаде на них стояти в вишині. В отих копицях дух моїх Карпат, той дух, що з покоління в покоління. Тож будь благословенна днину літня, допоки сонце не пішло на спад, допоки є кому косити схил, допоки є ще десь в селі корівка, допоки ще гуде над вухом бджілка. Цей світ живе, виборюючи мир. Ти тримай її, чуєш, як досі ніколи ніхто. Ти тримай її так, щоб хотіла піти й не зуміла. Так давно у обіймах вона в цьому світі не мліла, але їй не потрібен для цього, повір, аби хто. Будь-кого не впускають за темні лаштунки душі, і будь з ким не ведуть за душевні до болю розмови. Будь-кому відмикати не стануть залізні окови, бо за тими оковами всі сокровенні вірші. Зрозумій її, чуєш? Хоч це не просте із завдань. Зрозуміти ото, що торкнулось душі, найскладніше. Але що може бути у цьому житті красивіше, ніж єднання в єдине двох різних за смаком кохань? Випили долю роки, немов сонце росу. Трохи сп'янілі вальяжно пішли за вітрами. Довго клепало життя і так гостро косу, щоб ще не раз замахнутися нею над нами.
Трохи піднялися голови з пліч у траву. Свистом коса пролетіла над світом і крапка. Добре отим, хто навчився лизать булаву, в кого завжди без проблем вивертається шапка. Кажеш, що думаєш, зразу ідеш під покіс. Тут вільнодумних не треба, в ціні лизоблюди. Продано все, і ріка, й полонини, і ліс. Боляче те, продаються з ним разом і люди. Ой, ви думи мої покручені, через котрі вночі не сплю. Ой, ви мрії мої замучені, скільки давнього вас жалю. Переварюю вас до півночі, а не встигну, то й до світань. Розкидаю вас, наче сіючи, зерна дивних моїх пізнань. Роїтесь, наче бджоли в вулику, мов набридливі мухи в склі. Не усіх вас несу на публіку, серед публіки ходять й злі. Тож не хочеться, щоб розбилися ви об чорні чиїсь слова. Хочу, думи, щоб залишилися світлі й чисті, докіль жива. Уже трави покошені, можна спочить до отав. Вже свого апогею торкнуло ромашкове літо. Досягають цикади щовечір найвищих октав. Запашними копицями горам заплачено мито. Сонце палить безжально, дощу зачекалась земля. Зранку гори димлять, ніби зночі палили багаття. А в селі, як й колись, досягається все з мозоля, все росте й достигає лише із людського завзяття. Вже висмоктує річку оголений корінь верби, мов пательня гаряче каміння засмажує днину, роздаровує літо наліво й направо скарби. Задобрити спішить невдоволену вічну людину. Не засуджуй нас, літо, такий бо людський у нас рід. Нам не вгодить ніхто, тож занадто і ти не старайся. Ми шукаєм завжди винуватця усіх наших бід.
Але ти не зважай, і щороку в наш світ повертайся. Гори за вікнами, Боже, яка благодать! Дихаєш зранку і всіх їх вдихаєш у груди. В росах світанок й пахуча оця сіножать пахнуть тобі чебрецем, де не ходиш усюди. Дякую, Боже, що вибрав для мене цей дім й душу умив мою сріблим, срібним гірським водограєм, що багатіє вона в цьому краї святім, без перебільшень який возвеличую раєм. Дай нам терпіння і сили усе зберегти, щоб дивовижцю співали іще й правонуки, щоб з легким серцем до тебе на сповідь прийти, не несучи за плечима ні жалю, ні муки. Тут місце сили стількох, Боже мій, поколінь, щедро передане нам, насолоджуйтесь й пийте, лиш не руйнуйте краси цих господніх творінь. В мирі з природою й злагоді просимо жийте. А липень на дворі такий, аж зашкалює, чаї без вогню у криницях заварює, птахи показатись із гнізд не наважаться, і мов на пательні городина смажиться. А липень каміння у річці висушує, і днину потрохи тихенько надкушує, надточує ночі вузенькими смужками і чухає зорі легенько за вушками. Бо що тому липню? Вже трави покошені, високі стодоли ще з вечора зношені, розляжеться в них безтурботно і спатиме, а про сокровенне затято мовчатиме. Ти знайди мене десь колись, десь там, посеред, понад і поміж отав. Ти знайди мене всупереч всьому, посеред юрби чи в кутку саму.
І куди б не йшла, не прийшла б звідкіль, і в який би бік не лягала тінь, зупини мене посеред доріг, не дозволь ступить не за той поріг. Не пусти, прошу, в різнобіч мій світ, на зорі світань чи на схилі літ, вбережи мене до біди за крок, дай довчить один ще життя урок. Що за спиною в неї, що за спиною в тебе? Втоптані в землю мрії, гострі уламки неба, що у душі у неї, болю налиті діжі, що на душі у тебе рани ще надто свіжі. Що вам судила доля, зустріч нежданно пізню, серед чужого поля раптом почути пісню, і по стерні колючій вбрід через темінь ночі, щастя уже не ждучи, раптом назустріч очі. Очі, в яких побачив душу свою глибоку, в очі, з яких напився спраглу надії соку. Всесвіти два зріднились на перехрестях долі, бо дві душі зустрілись з Божої, певно, волі. Минає день, за ним минає ніч. Всі дні життя біжать несамовито. Те, що було, назавжди перекрито. Скидай його, мов лантухи із пліч. А завтра що? Цього не зна ніхто. Та що там завтра, за якусь хвилину? Хто скаже точно, що спітка людину навіть на дуже рівному плато? Живімо зараз, нині у цей час, радіймо, мріємо, вірмо і любімо. Добра зернину глибоко садімо, щоб щось цвіло, коли не стане й нас.
Ти з одним веслом вже давно між хвиль і гребеш життям через сотні миль, розбиває шторм і хита човни. Й ти чомусь пливеш з почуттям вини. Ти з одним крилом підкоряєш вись, хоч боїшся так полетіти вниз, і об твердь землі розколоти світ, і шматки душі нанизать на дріт. Як непросто це, скільки треба сил, щоб долать самій цей бурхливий вир, не зламатись в нім, не торкнутись дна, коли ти з веслом, та усе ж одна. Дякую всім, хто був зі мною в ці хвилини. Дякую нашим захисникам і дякую Богу за можливість долучитися до цієї доброї справи. І ще раз нагадую, нагадати, що під цим відео будуть посилання на донати, тож допоможімо, хто чим зможе. До побачення і до нових зустрічей!